Speedy Rain чотириста п'ять Turbina. Speedy Rain п'ятсот п'ять Turbina. Підходить для поливу фермерських господарств, виноградників, ягідних ферм, великих садів, баз відпочинку, громадських зон відпочинку. Під'єднується до системи водопостачання, свердловини або інших джерел з низьким тиском води. Основні складові. Привід турбіни. Вода, що протікає крізь турбіну, штовхає гребне колесо, яке переміщує коробку приводу, тим самим активує механізм ексцентрика та викликає його рух вгору-вниз, обертаючи котушку. Манометр вхідного тиску. Автоматична зупинка катушки, коли шланг змотаний. Швидкість перемотування регулюється від нуля до сорока метрів на годину. Спринклер секторного типу на візку з комплектом форсунок. Нескінченний гвинт намотки шлангу. Продуктивність від трьох і чотирьох до семи і чотирьох метрів кубічних на годину. Площа поливу до чотирьох тисяч метрів квадратних. Транспортування. При вазі у сто дев'яносто два кілограми можна перевозити транспортним засобом потужністю до дев'ятнадцяти кінських сил. Шланг діаметром сорок міліметрів, довжина сто тридцять метрів. Speedy Rain п'ятсот п'ять Turbina. Продуктивність від шести і чотирьох до десяти і двох метрів кубічних на годину. Площа поливу до п'яти тисяч метрів квадратних. Транспортування. При вазі у двісті вісімдесят кілограмів можна перевезти транспортним засобом потужністю до двадцяти чотирьох кінських сил. Шланг діаметром п'ятдесят міліметрів, довжина сто шістдесят метрів. Додаткові опції. Розпилювальна штанга замість спринклера, ширина штанги вісім метрів, полоса поливу десять метрів. Аквастоп-система автоматичної зупинки води в кінці перемотки. Опція доступна для моделей чотириста п'ять і п'ятсот п'ять. Третє поворотне колесо, що регулюється по висоті, розміри тринадцять на п'ять сантиметрів. Замовляйте за телефоном плюс три вісім нуль сім три два сім сім нуль сім два сім або на сайті Rain Technology енергоефективні системи поливу.